Доброго ранку, любі маляточка! Рада вас вітати на нашому занятті. У нашої ляльки Оксаночки сьогодні день народження, тож давайте її привітаємо гарною пісенькою. Як на власні іменини лялька принесла пиріг. Ось такої товщини, ось такої довжини, ось такої ширини. Тож співай, то співай, іменинницю Оксаночку вітай. Дітки, а давайте приготуємо нашій іменинниці ляльці Оксаночці і її друзям м'ячики. Ось подивіться, який у нас гарний є м'ячик, він різнокольоровий, так? Синьо-червоний. І я вам розкажу такого віршика. Мій м'яч такий чудовий, він різнокольоровий, він кругленький і пруткий, з ним і я стаю швидким. Дітки, я вас запрошую до нашої художньої майстерні. Ми підготуємося до малювання, то сідайте гарненько, зручненько за свої столи, на свої гарні стільчики. Але спочатку ми повинні підготувати наші пальчики до нашого малювання, до нашої роботи. Тож дивіться і повторюйте за мною. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гуляти. По столику гуляють, погуляли, погуляли, і ще трішки пострибали, пострибали. Сіли, встали, сіли, встали. Тут став дощик накрапати по столику, крапає, крапає кожним пальчиком. Стали пальчики тікати, тікати, стали пальчики тікати, тікати. От ми з вами і розім'яли наші пальчики, підготували їх до нашого малювання. Але спочатку, малятка, ви повинні знати, що нам для цього потрібно. Так, нам для цього потрібна клейоночка, так, два кольорових фарби, дві кольорових, одна червона, одна синього кольору, підставочка під пензлик, а також пензлик, скляночка з водичкою і серветки вологі, щоб ми після нашої праці витерли свої рученятка, а потім підемо і помиємо їх з милом і теплою водичкою, витримо рушничком. А ще потрібен нам білий аркуш паперу, так, щоб ми на ньому малювали. Беремо, однією ручкою придержуємо кутик, щоб не совався наш аркуш паперу, а в другу ручку вправу беремо наш пензлик і обов'язково його що змочуємо у нашій скляночці з водичкою. Так, зайву водичку віджимаємо об край нашої скляночки і набираємо синій колір. Так, малятка? Так, синій колір набираємо на наш пензлик. І що? Півкола ми що зафарбовуємо синім кольором, ось так проводимо за лінію, не виходячи, так гарно, молодці, які повторюєте слід за мною. А кому потрібна допомога, то вам обов'язково допоможуть хто? Ваші улюблені батьки, які вас дуже люблять, лілеють вас, так, молодці. І так до кінця.
Так, малятка, а тепер ми змочуємо знову пензлик наш, зайву водичку віджимаємо об край нашої скляночки і беремо яку фарбу, дітки, якого кольору? Червоного, так, які ж розумнички, беремо червоного кольору. І теж що? Набираємо і також зафарбовувати будемо червоним кольором. Теж наш останній круг цей, бо круглий у нас м'ячик, так, дітки, круглої форми. І не вилазимо за лінію до синього кольору. І теж охайно, дуже гарно, ретельно зафарбовуємо червоним кольором наш м'ячик різнокольоровий. Ось погляньте, малятка, я вже домалювала друге півколо червоним кольором. Тож погляньте, який гарний, красивий м'ячик у нас з вами вийшов. Я дуже сподіваюся, що він сподобається нашій ляльці Оксаночці. Тобі сподобалось, лялько Оксаночка? Так, дуже, дуже дякую. Дуже мені сподобався цей м'ячик, я з ним буду гуляти. Ось, дітки, бачите, ви допомогли нашій ляльці Оксанці зробити гарний подаруночок на день народження, різнокольоровий м'ячик. Малятка, а якого кольору м'ячик? Так, двохкольорний м'ячик, так, двохкольоровий. А які кольори? Червоний, так, молодці. А ще який колір ми брали для цього? Синій, які ж розумнички, які ж ви молодці. І не забувайте посміхатися. А ще послухайте віршика. Мій дзвінкий веселий м'яч, ти куди помчав навскач? Голубий, червоний, стій, не догнать тебе прудкий. Тож, дітки, можете теж вивчити цей віршик і надіслати мені на зворотний зв'язочок у Viber, або в Telegram, або на Classroom. Тож малюйте із задоволенням м'ячики і грайтеся. А поки що на все добре. Бувайте, бувайте!